Як ефективно підживлювати азотом? Як ви вже знаєте, за зиму азот промивається в нижні шари ґрунту, де стає недоступним для споживання кореневою системою, тож застосування азотних добрив восени безглузде, проте зачасту необхідне, оскільки мікроорганізмам азот необхіден для того, щоб розкласти ті рослинні залишки, які залишились після довгого вегетаційного періоду, і перетворити їх у гумус. Тож все ж таки раджу застосовувати амофос та нітроамофоску в основний обробіток ґрунту. А при посіві рослин на розсаду чи одразу у відкритий ґрунт я раджу замочувати насіння в розчині препаратів, які містять азотфіксуючі бактерії, наприклад, азотобактер хроококум. Я надаю перевагу препарату азотофіт. Весною у відкритий ґрунт та в теплицю найкраще вносити під механічний обробіток ґрунту добрива, що в своєму складі містять азот, фосфор та калій. Найчастіше в нас продається з таким складом нітроамофоска у концентрації шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Достатньо застосувати три-шість кілограмів на сотку. Для підживлення уже вегетуючих рослин краще застосовувати хелатні добрива. Такі добрива в своєму складі містять макро, мезо та мікроелементи. Це закриє і потребу в азотному живленні, і в живленні іншими необхідними елементами.